Всім привіт! Робимо вигляд, що я красива. Е, зараз мені зробили назначення, дали приказ йти на город через дві години, коли буде розгар сонця. І нам це не до вподоби, нам це мені і моєму альтер-его. Тому я вже розмащую собі кремчик від засмаги, щоб зберегти себе від цього шаленого сонечка. І валю на город. Тому що на городі, я так зрозуміла, багато хто розважається тим, що багато розповідає, розпитує і все таке. Хто б це міг бути, звичайно, мама. Враховуючи, що вона зараз займається чимось іншим, там розкидає сіно і все таке. Я не можу сказати, що розважається як може, <laughs> тому що я не знаю, як вона це все витягує. Я іду сама на город, ні, вона вже прийшла. Вона вже прийшла, тому, напевно, ми вдвох підемо і будемо сапати кукурудзу. Це чудове фізичне навантаження, погане для спини, але в цілому це гарна справа, бо хоч чимось тут знадоблюсь і зроблю щось хороше. Все, всім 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 па-пока. Робимо вигляд, що я красива. Все, для цього поставити лайки треба. Дякую.
Мекає, як оце.
У нас козенятка появилися, тільки що ми тільки приїхали. Пару годин пройшло, і ко... Ні, вже доба майже пройшла, і козенятка появилась. Да, малесенькі такі. Бабуся вже кормить їх.
Воно ще не знає, як е, знає.
Ну сядь.
Ну, ну не руч.
Та вона ж переживає, що беру до рук.
Не зачіпай.
Вилизує, хай вилизує.
Нарешті вона стала.
А нам всього один день. Ми вже ходимо, бігаємо. <laughs> А інша просто загорає, бо сама білесенько.
Вона не бігає. Да.
Думаю, коли ви вже відійдете від мене? То молоко сують, то ще щось. Кіска переживає, думає, що за люди, що прийшли. Ми не чіпаємо, не переживай, не чіпаємо. Не чіпаємо.
Не чіпай.
А де чорний подівся ще півень? О, показує, хто тут головний. Чорний – це сусідський півень. А ось він, ось він, ось він. Але він залишився один, бо його курочок забрав лис. Тому він ходить до наших курочок. Ну, а наш, звичайно. Ну, вони так. Холодна агресія. Головне, щоб не топтав нашу курку, бо як починається, то все. Тоді і наш півень забуває про свої джентльменські відносини з цим півнем. Так.
Що ти? Це дві, два мужика, дві дівчинки чи... Ага, ви парочка? Понятно, комусь пощастило. Знаємо ми про вас, про ваші годинні задоволення. Я вам заздрю.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Часом Барабашу привалила кашу. Чи